Я Swietlana Mech і це подкаст «Radio Opole». Моя сьогоднішня гостя – майстер з манікюру і педикюру Діана Дойчик. Окрім того, вона мама трьох чудових діток і приїхала до Польщі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вітаю вас, Діаночко.
Доброго дня, Світлана.
Діаночка, я бачу, ви приїхали з візочком, і це ваше, я так розумію, професійне обладнання. Що це?
Так, я сьогодні привезла для вас, щоб ви попробували. Хочу вам запропонувати таку процедуру на ручки, щоб трошки зволожити їх, пропілінгувати. Пізніше я покажу вам цю процедуру, я думаю, ви оціните.
Дуже приємно і цікаво вже мені. Ви знаєте, я завжди думала, що ця професія не для всіх людей. Що я маю на увазі? А справа в тому, що не завжди, от я про себе кажу, не завжди приємні відчуття можуть виникати, коли, наприклад, чужій людині обрізаєш нігті і робиш процедури, пов'язані з такими, з нігтями на пальцях чи нігтями на ногах. Як ви це сприймаєте? От цікаво, насправді, які були ваші перші емоції? І взагалі, давайте розпочнемо з того, звідки ви починали, я так розумію, в Україні, ви цим займалися, не тут же ж в Польщі почали. Давайте розкажемо про це.
У дві тисячі восьмому році моя однокласниця пішла до своєї тітки в салон краси. Вона її хотіла навчати, вона була перукарем і хотіла її навчити цього. Подруга каже, пішли зі мною. Я кажу, ну пішли. Я прийшла, подруга там займалася своєю тіткою, вона щось їй там розповідала. І сижу, дивлюся, дивиться, дівчина робить манікюр. Мені сподобалося це, і я в одинадцятому класі я була, вже шістнадцять років мені було.
І скільки вам тоді років було?
І я приходжу до мами, кажу, мам, от мені сподобалося, дівчина робила манікюр, моя е, однокласниця ходить, вчиться на перукаря, можливо, я попробую. Вона, ну, давай спробуєш, тільки запитайся, що, що для цього потрібно, скільки це коштує, взагалі, чи вона навчає. На, слід... на наступний день я прийшла і питаю, чи ну, ви взагалі навчаєте? Вона каже, так, навчаю. Скільки це коштує, що для цього треба. Е, я прийшла, це все розповіла мамі, мама каже, ну на тобі гроші, <laughs> купляємо все і давай, пробуй. І так вийшло, що не тиждень я навчалася у цієї дівчини, і у них пішов майстер з цієї посади манікюрщиці, і ця дівчина зосталася там сама, яка мене навчала, і каже, ну давай сідай, будеш робити. Я кажу, ні, я не буду. Ну, давай пробуй, будемо розповідати своїм клієнтам, що це практикантка, хто хоче, буде сідати. І так, і власне все так почалося, що Я була, навчалась в одинадцятому класі, після навчання я приходила туди після обіду і працювала.
Ризикувати.
І мене це так е, захопило, мені це так сподобалось, але на початку це був тільки манікюр. І вона мене питає, можливо, педикюр? Я кажу, ні, мені це бридко. Вже тоді мені якось так, воно якось так було мені, що м, ноги, ні.
Угу, вже тоді було. Угу.
Але я подивилася, як вона то все робить, і якось е, мені здається, що це все заложено в нашій голові, що це все в людській голові, так? Там, наприклад, от як ти можеш робити там педикюр, там фу, а вдруг там... Ні. Це все заложено в нашій голові, і я пішла на педикюр.
А, до речі, пам'ятаєте свого першого клієнта в якості учениці? Хто це був, чоловік, жінка, і, і як ви його зробили, чи був клієнт задоволений?
Так, я пам'ятаю, це була жінка, така в віку вже жінка, вона постійно приходила до тієї перукарні. Е, ну і, власне, я робила їй брови і вії фарбувала. І моя наставниця каже, що а сьогодні зробить там дівчина. Вона каже, да, добре, всім треба навчатися. Ну, різкну. І було дуже важко, тому що ще тоді було оформлення брів, це був пінцет і бритва. І саме дуже багато всі брили. І це для мене так було важко, тому що десь трошки рука схилиться і все, ти можеш порізати клієнтку. Але клієнтка йшла з задоволення, ще й залишила мені на чай, так що мені сподобалося це.
Ну, а манікюр перший ваш?
Манікюр саме я робила, клієнтку свою не пам'ятаю, але перша в мене була моя наставниця, якій я робила і манікюр, і корекцію, і нарощування, я все їй робила. Тому це так була, тому що коли приходить якась інна людина, якийсь клієнт, вона не все тобі скаже, і твоя наставниця не завжди десь там щось побачить, а так вона по своїм відчуттям мені говорила, тут мені боляче, а так не, не зжимай пальця. Тому це краще.
Ну, як довго е, ви працювали? Я так розумію, після завершення школи постало питання, куди йти. Е, щоб працювати манікюрницею, як ми кажемо, майстром з манікюру чи педикюру, потрібно, е, напевно, десь навчатися. Що ви закінчували?
Е, ну, це було так. Я вивчилася в цієї дівчини, я в неї попрацювала, і пізніше вже дуже так стабільно почалися якісь курси. Це було е, курси спочатку двохднівні, тобто ми ходили вчитись малювати, їздили в інше місце, потім це був вже гель, бо вчилася я на акрилі. І це оце кожен рік щось таке нове і нове я навчалася. Тому це були такі курси, як днівні, один, два, три дні. Такого не було, що там як тут є. До речі, я в Польщі закінчила поліціальну школу косметолога.
І я ще не тільки манікюр-педикюр роблю, а депіляцію, ламінування, перманент. І до цього всього мене мої клієнти підштовхнули. Е, да, далі в цій сфері, так, тому що досвід в мене в цій сфері дуже великий.
Щоб розвиватися, власне.
І клієнти роками ходили до мене, і приходить одного разу клієнтка каже, от зараз популярну депіляцію робити, а чому ти не робиш? Я б до тебе пішла, б мені не було б стидно до тебе піти. Я, о, задумалася, треба піти. Я навчилася робити депіляцію, клієнтів було багато, як і сталих, так і нових, бо це щось новеньке було.
А, до речі, про клієнтів. Більше поляків до вас ходить чи українці? І наскільки вимогливі одні і інші? Хто найвимогливіший в питанні краси?
Ну, хочу сказати, клієнтів е- п'ятдесят на п'ятдесят. Є і поляки, є і українці, але більш вимогливі то наші українці. Тому що, я не знаю чому, але сфера, наприклад, б'юті-сфера в Україні, реставрації, все це в Україні більш, як для мене, не знаю, більш на вищому рівні. І наші українці, дівчата, звикли до чогось розкішного. Це якісь стрази, малюнки, квіти. А от польські дівчата, вони більш натуральне, френчик мінімальне, або щось яскраве таке, але теж це в один тон мусить бути. Тому наші дівчата більш вибагливі.
А, до речі, ви знаєте, завжди мене цікавило, чи можна за виглядом, за тим, який саме манікюр, зрозуміти характер людини, чи, можливо, те, чим вона займається?
Ні. Ні, тому що це в, в характері, наприклад, людини. Якщо вона працює в офісі, але вона така ф, взрив башки, вона любить щось ярке, таке класне, ну то ми робимо таке, тому що, ну, да, є таке, що, наприклад, якщо ти працюєш в офісі, тобі потрібно, це яка сфера, так, там френч, щось мінімальне. Але ні, я не вважаю, що по манікюру можна сказати, яка це людина там чи ще щось.
Давайте повернемося в Україну. В Україні ви сама на себе працювали, чи все-таки в якомусь салоні? Я так зрозуміла, що ви завершили дуже багато курсів, відповідно, отримали досвід відповідний, знову ж таки, так? Але працювали в салоні під керівництвом е, когось, чи все-таки перейшли на е, підпри... малий, в малий бізнес, скажімо так, на підприємництво?
Я працювала і в салоні, це було три салона, і я працювала сама на себе. Коли я почала працювати сама на себе, я окремо орендувала кабінет, і я зрозуміла, що мені це краще.
Тому що е, я свій час організовую сама для себе. У мене нема, що я прийшла з дев'яти до семи, я повинна сидіти на роботі, є в мене клієнтів чи нема. І тому краще, коли працюєш сама на себе. У мене зранку є клієнти, в обід немає, я собі поїхала по своїх справах, по закупах і при-, приїхала по своїх клієнтах.
Ну, але тоді виникає питання забезпечення всім необхідним матеріалом лягає на ваші плечі. Коли ти працюєш в салоні, відповідно, керівник опікується цими питаннями, я так розумію, так? Але коли сам, то тоді тобі треба бути обізнаним в логістиці, в питаннях маркетингу також, напевно, ні?
Ну, я вам хочу сказати, що я не працювала в такому салоні, де мене забезпечував салон, я все купляла сама. Тобто це була або оренда, або е, так, що ти приходиш зі своїм інструментом і ти там працюєш.
Ага.
Так. Була на заміні, на заміні в такому салоні, але я довго там не попрацювала, тому що матеріали я не знала, наприклад, так як ви говорите, я привикла працювати на одній фірмі, на другій, на третій. А тут приходиш в салон, навіть коли я тут до Польщі приїхала, я працювала теж в салоні. Не змогла довго працювати після того, як я сама на себе попрацювала. І теж новий матеріал, там десь відлущилось, там ти не знаєш, скільки, ну, на флакончику пише приблизно який час, що, де, як. Але він, в різних фірмах інша консистенція тих же лаків, тих же якихось плинів. Тому краще для майстра, коли майстер сам купляє, сам по-, пробує і це все організовує для себе, всі такі моменти.
Тобто кожен лак, кож, кожен навіть інструмент має перевірити на собі майстер.
Так, так, особливо інструмент, тому що...
А до речі, от завжди мене теж цікавило, де його мають, ну, обслуговувати. Чи є тут, наприклад, у Польщі фірми, які можуть підточити, там, його полагодити в разі чого, чи інструмент викидається одноразово, як?
Ні, інструменти дезінфікуються, стерилізуються, але для заточки так, є тут, я знаю дві фірми, одна в Познані, друга в Кракові, одні українці, другі поляки, гарні фірми, точила, але в основному тут я купляю нове. Це, наприклад, десь інструмент, можливо, все, десь впав, і кінчики затупилися, чи вже ступився інструмент, я просто відкладаю, купляю новий. І це було у мене в тому році, я так навідкладала <laughs> вісім інструментів, їхала до України і в Україні все поточила. Тому що тут все-таки, коли ти вже знаєш, наприклад, в своєму місті, де ти пішла, то зробила, все бистро, по сроках, то тут все ж таки е, треба чекати і довго чекати.
Угу.
Тому що я відправляю інструмент, інструмент там чекає в черзі, поки його заточать, потім поки почтою він вернеться. І Точать гарно, але є такі інструменти, які все ж таки десь недоточені. Тому я ліпше куплю собі новий, попрацюю півроку, рік і собі відкладу і поїду, поточу там, де я знаю.
Ви тут працюєте сама на себе, відповідно, оформили теж підприємництво. Наскільки легко це було зробити тут?
Так, я працюю сама на себе, це дуже легко тут оформити. Ти йдеш до уженду скрабового, складаєш такий внесок, що ти хочеш бути підприємцем, тобі там буквально до тижня дають НІП, і ти з цим НІПом йдеш в, в, там, де касові апарати продають, купляєш апарати, дівчата допомагають тобі з уженду вернути кошти, половину за цей апарат, і собі спокійно працюєш.
Якщо порівняти підприємництво в Польщі і в Україні, які, яка різниця? Які ризики?
В Польщі мені нравиться е, краще, е, тому що коли ти е, новачок в цій сфері, тобі легше відкрити діяльність нереєстровану. Якщо в тебе немає доходу більше трьох тисяч в місяць, ти спокійно працюєш на діяльності нереєстрованої. Ти так само йдеш до уженду, купляєш собі касовий апарат і вибиваєш чеки. І ти дивишся, от не виходить в тебе три тисячі, ти працюєш далі. Ну, там трошки більше ми округляємо. Якщо в тебе вже ця квота йде вище, тоді ти йдеш в уженд, вже складаєш, що в тебе вже діяльність реєстрована, ти вже як господарчу діяльність закладаєш і працюєш собі далі.
Це вже вищий податок іде, так?
Так, так, це вже вище, діяльність не реєстрована, ти взагалі не платиш податку, тому що в тебе немає з чого платити, в тебе мінімальні ті квоти. І тому я вважаю, що тут легше і краще, тому що і це в любому, нема різниці, де це, яка діяльність це. Чи ти, наприклад, малюєш і продаєш картини, чи ти там шиєш, вишиваєш щось десь через інтернет продаєш. В цьому легше є. І якщо б так зробили б в Україні, я вважаю, що це було б менше, працювали б на чорну.
Угу.
<laughs> Дівчата.
Тобто, приїхавши до Польщі, у вас не було сумнівів, щоб зайнятися саме своєю улюбленою справою? Чи все-таки ви, як приїхали сюди, вагалися і шукали себе?
Ні, ні, ні. Я приїхала, я зразу пішла до уженду, ми знайшли уженд праці, ми знайшли дівчину, де я зареєструвалася в уженді, почала в неї працювати. І пізніше я зрозуміла, що так як я сама з трьома дітками, мені важко на такій посаді працювати там, де з дев'яти і до шести вечора, тому що я повинна організувати ці всі процеси до школи, до садочку, забрати, десь ще на якісь гуртки завести. І я зрозуміла, що, напевно, я почала взнавати, де, що, як то організувати, чи можу я працювати вдома. І я відкрила діяльність «Косметичка на доязд».
Я доїжджаю до клієнта і зробила кабінет такий у себе вдома, що коли клієнт хоче, наприклад, не щоб я до них додому приїхала, а до мене прийти, будь ласка.
Які особливості і ризики несе професія?
Як новий клієнт приходить, він завжди питає, чи інструмент стерильний. Я завжди показую, що от бокс для замочування інструментів, тут стерилізатор стоїть, достаю завжди стерильний інструмент в таких торепках спеціальних. І показую, що все стерильно, можете не переживати, якщо в мене навіть були такі клієнти, які приходили зі своїм інструментом. Це, будь ласка. Навіть були клієнти, які хотіли купити, ми їм замовляли, і вони завжди приходили зі своїм, з тим інструментом, яким мені працювати легше.
Але зручно працювати з інструментом, який приносить клієнт. Ми ж теж не можемо знати, чи він добре загострений, чи він такий, як потрібно. Це ж не професійний інструмент.
От, для того і клієнти, які хотіли надалі е, працювати, щоб я працювала їхнім інструментом, ми замовляли той інструмент, який мені підходить. Ті ж щіпчики, ножички, фрези, будь ласка.
Ага, тобто я можу, як клієнт, порадившись з вами, обрати професійний інструмент і носити його з собою, стерилізувати сама. Ви мені все це порекомендуєте, так?
Так, я порекомендую, і навіть в мене є такі клієнти, які я стерилізую їхній інструмент. Вони приходять зі своїм, ми зробили, я простерилізувала, на наступний раз вони приходять, і в них вже підписаний, що це їхній інструмент, стерильний лежить у мене. Як клієнт хоче забрати, будь ласка, він забирає теж стерильний інструмент.
Скільки стерилізується інструмент? Так, для загального розвитку.
сорок, В, в самому стерилізації від сорока хвилин і до години, в залежності, яка температурний режим, який треба виставити.
Тобто, поки я роблю манікюр, може е, інший мій інструмент стерилізуватися. Треба два тоді мати?
Е, ні, ми не так робимо. Це про, трошки по-іншому. Е, ми зробили клієнту манікюр, я поставила його в розчин для дезінфекції, пізніше під ультразвуковою мийкою я промила те все, він висушився, потім я простерилізувала, і цей інструмент зостається в мене. Якщо клієнт хоче його забрати, то він може на наступний, наприклад, день прийти його забрати.
Угу.
Так, він підписаний, в мене лежить і все стерильно, але клієнт знає, що це його інструмент, і там немає ні, ні, більш нічого, ні, ні, ні крові.
Угу. А скажіть, а, а казуси? Е, всі ж клієнти різні, і в кожного свій характер, свої запити. Е, чи бували у вас якісь моменти, коли клієнт незадоволений, чи якісь казуси траплялися такі, е, ну, які, і як їх вдалося залагодити?
Не знаю, чи це казуси. Один раз було таке, як я почала е, працювати в цій сфері, прийшла жіночка е, на оформлення фарбування брів і вій. Е, і було зразу видно, що вона прийшла до свого майстра, того майстра не було, я новачок. І вона зразу сіла, ну добре, давайте попробуємо зробити. Тільки я почала її фарбувати, їй зразу щось не сподобалось. Тут їй щось там чесалося, тут щось не так. Ну, е, вона подивилася в дзеркало, сказала, що вони їй не темні, форма їй не подобається. Я її посадила, змила то все заставом спеціально ту фарбу, і е, з криками, з якимись там образами вона пішла. Е, я сіла, трошки поплакала, дівчата мене заспокоїли, сказали, що на початку таке буває, не звертай увагу, ти працюєш з людьми, і вони мені дали таку якусь підтримку, що зараз мені це допомагає. Навіть десь, якщо е, щось клієнт, я бачу щось не так, я завжди щось зглажую, щось іду на клієнта сторону. Ну, це робота з людьми трошки така важка, але мусимо.
Мені здається, знаєте, що е, отак похід до майстра з манікюру-педикюру навіть е, це психологічний релакс. Тому що людина приходить і вона розповідає про своє життя, навіть про свої проблеми. Ось, як ви потім знімаєте оцей, знаєте, скажімо так, не негатив, але ті, це нашарування проблем чи якихось інформацій, про які розповідає вам клієнт. Що ви робите, як ви впоруєтеся з тим?
Так, з, з одної з такої сторони ми є як психологи, ми вислухаємо, можливо, якщо клієнту це потрібно, даємо якусь пораду.
Але часто так буває, правда?
Так, <laughs> це дуже часто буває. І загалом клієнт, коли приходить щось своє, розповідає, розповідає. Я вже навіть буває таке, не звертаю уваги на це. Я слухаю, але я не беру то все до серця. Колись так, в мене була дівчина, в неї був дуже тяжкий розвід, вона там розповідала все-таки за своїх дітей. І я так переживала за то. Але я це попрацювала, зрозуміла, що близько до серця то все брати не треба. А коли я вже перевантажена сильно, я собі знайшла такий спосіб, я ходжу до залу. Я бігаю, я скидаю цей стрес саме активом.
Що найбільше любите в професії?
В професії, це взагалі така професія, вона така делікатна. Я люблю малювати, я люблю з клієнтом говорити, я люблю щось таке делікатне робити. Оце моє, я себе знайшла в цій сфері. Це не тільки є про манікюр, це є і про інші сфери, так? Ну, наприклад, в сфері косметології взагалі. От мені подобається, мені подобається, коли людина виходить з гарним настроєм, в неї гарний манікюрчик, в неї гарні бровки, вона цвіте і пахне, всі такі завжди, ой, дякую, дякую, я от ушла від тебе з якимось гарним таким настроєм, так?
Ви розповіли, що навчалися в поліціальній школі і додатково опанували собі е, теж кілька напрямків.
Керунок такий косметологічний в Польщі, він
Передбачає що?
манікюр, педикюр, спа, якісь процедури, брови і процедури на лице. Саме я пішла по керунку, що було мені процедури на лице. Манікюр, педикюр був, тому що це, це мене зацікавило.
А чому?
Ще до війни я хотіла йти навчатися в медичний коледж для того, щоб піти на косметолога, а саме процедури ін'єкційні, ботокси колоти і всяке таке інше.
Угу.
Але щось пішло не так, почалося, почалася війна і змінилося, змінилося все. Тому я приїхала сюди, я не знала, де тут, а куди йти навчатися, я навіть не думала. У мене прийшла моя клієнтка полька, і вона мене питає, а чи робиш ти якісь там забіги на тварж? Я кажу, ні, не роблю.
Угу.
А чому? А масаж? А можливо, ні, не роблю. А чому? Іди навчатися. А я, о, а де то можна? Ну, от, власне, я пішла, і це, ще раз кажу, що мої клієнти самі мене до того якось підводять, підштовхують.
Підштовхнув.
Я скажу навіть більше, що клієнтам подобається, коли вони приходять до одного майстра. Не знаю, чи всім, але в мене багато моїх клієнтів, які приходять, наприклад, зранку, уходять в обід, і в них і манікюр, і педикюр, і бровки, і ламінація, і депіляція, і забіг на лице. Все, вони вийшли готові, часу багато не тратять, не ходять десь там по салонах. Тому так.
Я б сама хотіла а, зараз бути вашою клієнткою, якщо є така можливість, позаяк ви привезли такий е, необхідний інструментарій, візочок у вас, ну що.
Так, так. Я вам сьогодні хочу порекомендувати е, гарну таку процедуру. Е, на пілінгнацію, я трошки буду по-польську, так, пілінгнацію домову е, ренц. Е, так, можемо спробувати, наприклад, зробити одну ручку, щоб ви потім результат оцінили, так, як одна буде і друга.
Добре.
Так, давайте я закладу рукавички. Цю процедуру я рекомендую також своїм клієнтам. Ми підбираємо е, пілінг, скраб для ручок. Також це може бути процедура як і для ножок. Давайте продезінфікую вам ручки. Ось так. Так, далі ми беремо такий пілінг. Це пілінг, е, власне, це саме пілінг для тіла. Я його використовую як для ручок, так і для ножок. Зроговілі оці частинки ми прибираємо на вашій кожі.
Ви навіть по цьому пілінгу можете відчути вже результат.
Відчуваю трішки.
Так, і цей пілінг дуже е, є таким е, гарним, тому що там ще в цьому пілінгу йдуть масла, які зразу наші ручки
Угу.
зволожують. Це ультра такий зволожуючий пілінг. Дуже гарно теж на, на ножки його зробити. Так, масуємо, гарно масуємо.
А пахне, пахне файно.
Крово. Ну, так, ще кровообіг ми тако кращим робимо. Так, змочимо. Не будемо дуже сильно по часу, щоб у нас в студії, напевно, час, так? <laughs> Не дуже.
А скільки треба часу тримати? І скільки масаж триває? От цікаво просто.
Ну, пілінг ми десь хвилинку, теж, щоб не сильно його там переусірствувати, як то кажуть. Змиваємо. Я вам все зараз по очереді буду розказувати, скільки що часу цю процедуру. Якщо дуже сухі ручки в клієнта, то я рекомендую робити е, два рази на тиждень. І це воно запобігає тріщин і сухості, особливо зараз, коли е, морози, коли на вулиці холодно, наші ручки обвітрюються. Обов'язково ще е, попереджаю клієнта, щоб він е, надягав рукавички, коли працює з всякими такими е, домовими працями. Так, не знаю, чи, можливо, ви вже чуєте результат, не дуже ми довго поскрабували, але такі гладенькі вже ручки.
Так, так, справді, якесь є.
Так. Так, тепер ми накладаємо масочку. Це такий як спа така, спа-догляд. Він може бути як і в салоні, так і вдома. Тако гарно.
А це що, такий кремчик, так?
Ні, ні, це масочка, це саме масочка, так, яка зволожує наші ручки.
Масочка.
Е, пропитую такими гарно ще, гарно-гарно, так, щоб аж все покрити. І пізніше, якщо це вдома, ми можемо вдіти якісь такі пакетики наверх і обмотати наші ручки, целофанові так обмотати якимось рушничком.
Целофанові, так?
А можемо спеціальні такі купити рукавички. Надіваємо такі рукавички целофанові гарненько. І надіваємо таку махрову ще рукавичку. О.
Угу.
І сидимо так десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин.
Угу.
Ця процедура дуже гарна, коли ти її робиш, наприклад, на ніч. Так само і ножки. У мене клієнти дуже багато кажуть, о, так, кажуть, в мене нема ніколи часу, час є завжди.
Файно.
Я говорю, Ліпше не посиди в тому інтернеті, зроби собі на ніч після душу, наклала.
І телевізор можна дивитися, хто любить, так, правда?
Так, так, собі ручки, ножки, десять хвилин, ти собі навіть в тому інтернеті сидиш, щось дивишся і, і працює масочка, і все супер. О, після цієї масочки, коли ми знімаємо цю масочку, ми гарно, якщо щось десь осталося, гарно вмасовуємо, і наверх мусить бути крем теж якийсь живильний, і може бути ще маселко для кутикули. І ще рекомендую своїм клієнтам кожен день на вечір мастити кутикулу маселками. Це обов'язково є.
Ви знаєте, якщо е, я просто кремом мажу, а виявляється, стільки всього багато.
Так, так, крем, крем не завжди е, дозволяє нам гарно наші ручки доглядати, тому пілінг саме ми, коли злущуємо це все, пілінг він злущує і крем гарно вхланяє ті крема, чи маски, чи олійки навіть, тому рекомендую якнайбарджі <laughs> робити таку процедуру. Хоча б раз на тиждень, і ваші ручки скажуть вам дякую.
Я вам дякую. Щиро дякую. Це е, запишу собі в нотатник як е, процедура від спеціаліста, від майстрині з манікюру і педикюру.
Так, я ще можу вам після ефіру порекомендувати фірми, якими я користуюся, які дійсно працюють. Ну, так, легкість, легкість, такі вони ніжні стали.
Якась легкість, якесь таке враження, що, що ніби дихає шкіра.
А ну, зрівняйте дві ручки, як вам?
Ай, зовсім інше, правда?
І в мене є клієнти, які е, були клієнти, які не вірили <laughs> цьому всьому, і я завжди пропоную зробити одну ручку або одну ножку, і потім так, так, щоб вони зрівняли, і кому подобається, ми замовляємо.
Це неймовірно, ну. Так. Мені вже подобається.
<laughs> Так, я знаю, це дуже-дуже гарна процедура.
Спасибі вам за цю процедуру, за те, що ви е, подали нам е, цікаву, е, цікаву рекомендацію. Сподіваюся, що ті, хто нас буде дивитися, візьмуть на замітку собі, в нотатник. У подкасті «Radio Opole» сьогодні була майстер з манікюру та педикюру з України Діана Дойчик. Окрім того, вона мама чудових трьох діток. Приїхала до Польщі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Дякую, Світлана, за запрошення.
Дякую вам. Дякую.
Дякую.
З вами була Swietlana Mech. До зустрічі.